Хіба смерть – це стан сну? Смерть – це лише тимчасовий несвідомий стан, перебуваючи в якому людина лежить до Воскресіння. Біблія неодноразово називає ось цей стан сном, говорячи про смерть Давида, Соломона і інших царів Ізраїлю та Юдеї. Старий заповіт повідомляє, що вони почили, тобто заснули з батьками своїми. Смерть називали сном Йов, Єремія, Давид, Даниїл і інші. Коли ми відкриваємо новий заповіт, то новий заповіт використовує той самий образ, говорячи про померлу дочку Яїра, Христос сказав, що вона спить. Так само він пояснив стан померлого Лазаря. І Матвій написав, що багато хто з померлих, тобто заснулих святих, воскрес після Воскресіння Христа. Описуючи мученицьку смерть Стефана, Лука сказав, що він спочив. Апостоли Павло, Петро також називали смерть сном.